Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Хмельницькі правоохоронці викрили крадія автівок. На Вінниччині лісник відбився від нападників. У Міністерстві внутрішніх справ запрацювала кадрова комісія. Кримінальна міліція у справах дітей Києва зустрілася з дітьми, які стоять на обліку в міліції. Під час нічного патрулювання працівники дорожньо-патрульної служби міста Хмельницького та громадські помічники спіймали молодика, який керував чужим авто. Злодія видали медичні рукавички на руках. Підозрілий автомобіль працівники ДАІ помітили близько опівночі. «Опель Кадет» рухався по проїжджій частині з вимкненими фарами.
На перехресті вулиць Зарічанської та Свободи в місті Хмельницькому було виявлено автомобіль, який в нічний час, а це саме біля 12 години ночі, рухався проїжджою частиною, не користуючись освітлювальними приборами. Відразу це викликало підозру.
Зупинивши автівку, даївці побачили, що водій сидів за кермом в одноразових медичних рукавичках. Жодних документів на автомобіль пред'явити він не зміг. Водночас і свою причетність до викрадення заперечував.
Значить, Олександр, розкажіть, будь ласка, як ви так викрили чужий автомобіль?
Я чужого автомобіля не викрадав.
Крім того, із салону було чути різкий запах алкоголю.
Чому в нетверезому стані?
А я збоку сижу тут, а що я маю в тверезому стані сидіти?
Ну, за кермом ви перебували у стані алкогольного сп'яніння.
Я за кермом не був.
Потім хлопчина узагалі вискочив через задні дверці і намагався втекти.
Працівники ДАІ разом із громадськими активістами затримали даного порушника та далі встановили, що автомобілем він заволодів незаконно з двора власного будинку.
Незабаром авто повернули власникові, а от горе-викрадачеві доведеться відповідати перед законом.
На шлях виправлення столичні правоохоронці взялися за перевиховання важких підлітків. Дітей, які стоять на обліку в міліції, привезли до головного приймальника-розподільника у Києві. Втім, лише для дружньої бесіди та цікавої дискусії. Підлітками працювали не лише міліціянти, але й психологи та соціальні працівники.
Я хочу, чтобы вы нарисовали мне несуществующее животное. Вы можете выбрать любой цвет карандашиков, который вам нравится. Да, вы, я думаю, рисовали уже, кто был здесь.
Фахівці провели з дітьми низку психологічних тестів та безліч інтерактивних ігор. У спілкуванні спеціалісти намагалися підібрати ключик до кожної дитини та відвернути їх від хибної поведінки.
Они имели опыт правонарушений, стоят на учете и так далее. То есть, ну, важно, чтобы такого больше не повторялось, чтобы эти дети, побывав в таких заведениях, они больше в них не возвращались и вообще понимали, как важно иметь какие-то цели, которые не связаны оказаться в каких-то таких заведениях, и беречь свое здоровье. На это тоже нацелена программа, и об этом мы сегодня тоже с детьми говорили.
Правоохоронці впевнені, що тепло та увага до важких дітей допоможе їм зробити правильний вибір у житті.
Ну, мета на сьогодні нашої зустрічі – це була профілактика безпечної поведінки, профілактика рецидивних злочинів. Також ми влаштували дітям солодкий стіл, зробили невеличкі їм подарунки.
Мешканка Кіровського району Донецька до дрібниць пам'ятає події того вечора. Жінка поверталася додому з магазину. Біля під'їзду за нею рушив чоловік, який розмовляв по телефону. Він почекав, поки дівчина відчинила двері, зайшла всередину і попрямував разом з нею до ліфту. Мешканка Кіровського району Донецька до дрібниць пам'ятає події того вечора. Жінка поверталася додому з магазину. Біля під'їзду за нею рушив чоловік, який розмовляв по телефону. Він почекав, поки дівчина відчинила двері, зайшла всередину і попрямував разом з нею до ліфту.
Я думала, кому-то поднимается. Зашла в лифт и развернулась, и он зашел за мной тоже в лифт. Он сказал, что сейчас отдайте сумку по-хорошему или спокойно, так говорит. И показал пистолет в руке.
Жінка заклякла від жаху, тож чоловік видер у неї з рук сумку і вибіг на двір.
Ну, телефон был новый там, сенсорный, где-то тысячи полторы. И кошелек там где-то 320 гривен было.
Ну, документы, личные вещи там были тоже. Ну, карты, на карточке были деньги. Ну, в принципе,
Общая сумма ущерба?
Ну, 5 с чем-то тысяч.
За кілька годин сталося ще одне пограбування.
Я возвращалась из гостей домой. Сзади меня шел молодой парень. Он схватил меня сзади за воротник и стал замахиваться. У него в руке был, ну, как мне показалось, предмет, похожий на пистолет.
Смілива дівчина не злякалася нападника.
Я попыталась себя защитить, потому что я ну, как увидела, что, ну, будет удар или что. Я отбила, как бы можно так сказать, его руку. А потом он мне сделал подсечку, и я стала, ну, как подскользнула, стала падать назад. Когда я падала назад, он стащил с меня сумку и убежал, ну, в неизвестном направлении.
Проте невдовзі зловмисник вже давав свідчення у міліції.
Поехали потом мы в Кировский РОВД. И при подъезде к самому РОВД мне пришла смс-сообщение о том, что у меня пытаются с карты снять деньги. Указан был адрес, где. И я сообщила об этом работникам органов, и выехали, получается, тогда уже за преступником.
В міліції кажуть, що жертв могло би бути більше, адже затриманий закоренілий злочинець, який вже сидів за пограбування, розбої і навіть вбивство. Незабаром він знову повернеться до в'язниці.
Было изъято у него оружие. Согласно судебно-баллистической экспертизе, является пневматическим пистолетом. Данный гражданин был задержан в порядке статьи 208 КПК Украины. В последующем ему была избрана мера пресечения арест. Следствие в настоящий момент окончено и криминальное провадження направлено в суд.
Кадрове питання. Відтепер очільників обласних управлінь Міністерства внутрішніх справ обиратимуть за участю громадськості. Задля цього у міністерстві створили спеціальну кадрову комісію, яка працюватиме разом із люстраційним комітетом. Про роботу комісії та перші призначення далі у репортажі. Комісія вже розглянула кандидатів у начальники міліції у чотирьох областях – Київській, Львівській, Тернопільській і Волинській. Інформація про них знаходилася у відкритому доступі на сайті МВС. Висловитися щодо кандидатів змогли громадські організації та жителі цих областей.
Справді всі могли подати кандидатури або висунути кандидатів.
Всі могли їх обговорити. Вперше в історії міністерства ми дізналися, хто обговорюється офіційно з сайту міністерства до самого призначення. Рішення будуть логічними, і ми справді виберемо найкращих на цей момент кандидатів в обласні керівники міліції.
Досьє претендентів вивчали дуже ретельно. Також проаналізували відгуки людей, які надійшли на електронну скриньку Міністерства внутрішніх справ.
Були заслухані дані про кар'єру кожного кандидата, де він працював. Управління внутрішньої безпеки давало довідку свою щодо цих кандидатів.
Перша така спроба, яка в нас відбулася, це була вона започаткована міністром внутрішніх справ Арсенієм Аваковим. Такого ніколи в Міністерстві внутрішніх справ не було. І це викликало дуже велике здивування громадськості, чи це буде на такому рівні підбір і розстановка кадрів.
Наразі комісія затвердила начальника міліції лише у Тернопільській області.
Я особисто ще хочу зазначити, що чим я задоволений, тим, що аналіз, який ми робили як представники громадськості тих кандидатів, що є, наш вибір фактично співпав з вибором місцевих громад цих областей. Це мене радує, що ми, так би мовити, бачимо одне і те ж.
Щодо керівників управлінь в інших регіонах обговорення триває.
По Львовській області у нас дуже було великий обсяг кандидатів, також були обговорені всі аспекти їх діяльності і визначились ми по трьом кандидатам. На сьогоднішній день хотів би сказати, що ці кандидати також обговорені, і ми запропонували, щоб вони, крім того, що вони були тут на кадровій комісії, вони могли б виступити перед громадськістю у Львові, де могли б викласти свої програми, наміри і як вони будуть управляти тим обласним управлінням внутрішніх справ.
До майбутніх очільників міліції комісія висуває низку вимог. Серед головних – вища освіта, досвід управлінської роботи в структурах МВС і незаплямована репутація.
Хотів би відмітити, що дійсно ця робота дуже ефективна, і в зв'язку з тим, що вона продовжується, вже об'явлений конкурс на інші області. Це, будемо говорити так, Рівненська область, Івано-Франківська і Кіровоградська. Приймаються всі заявки бажаючих очолити управління внутрішніх справ у цих областях.
Відкритий конкурс на заміщення вакансій у міліції дозволить ефективніше реформувати правоохоронне відомство та повернути до нього довіру населення.
Сьогодні громадськість може сказати, що міліція міняється і має нові Форми, нові варіанти своєї діяльності. Тобто вона йде не кроками, а, напевно, багатьма кроками вперед для того, щоб дійсно мати європейські стандарти, мати всі ті аспекти, які вимагає від нас населення. І оці започатковані перші кроки підбору розстановки кадрів, вони показують про те, що міністр сьогодні вибрав ту стратегію реформування, яка дійсно потрібна людям в нашій державі.
Лісник, до якого вночі вдерлися невідомі, підстрелив одного з непроханих гостей із рушниці. Постраждалий із пораненою головою в тяжкому стані в лікарні. Інцидент стався на Вінниччині. У будинку, розташованому посеред хащів, лісничий Микола мешкає з дружиною та двома доньками. Зі слов господаря, тієї ночі він прокинувся від гуркоту. Невідомі били вікна та трощили речі, що були на дворі. Тож він витяг із сейфу нарізний карабін «Мерлін» та вистрілив з вікна у темряву.
Постріл і сипеться скло звідти. І роблю два постріли на зустріч цьому пострілу вже.
З оселі господар викликав міліцію. На подвір'ї оперативники знайшли пораненого чоловіка. Куля влучила йому в чоло.
Куля не доставалася, тому що треба було йти через всю речовину мозка, розрушаючи її.
В якому зараз стані?
Зараз він в стані важкому, але стабільному стані, тому що все ж таки оперативне втручання забезпечило йому на даний момент можливість існування і зняло загрозу життя.
Непрохані гості до Стрижавського лісництва завітали з Вінниці. Навіщо поїхали за 10 кілометрів та скільки було молодиків, невідомо. Адже після стрілянини вони покинули закривавленого товариша і утекли. Міліція намагається з'ясувати картину злочину і те, чи правочинно лісничий застосував зброю.
Ми порушили кримінальне провадження. Це перевищення мір необхідної оборони для того, щоб можна було провести всі експертизи, провести відтворення цих всіх подій, зробити всі необхідні експертизи і прийняти те рішення, яке буде зрозуміло і суспільству, і саме головне, яке буде відповідати закону, який діє на сьогоднішній час.
Стрілець хоч і визнає свою вину, але переконує, він захищав родину від нападників, адже в будинку були дружина і двоє дітей. Далі у сюжеті порадимо, як іноземцю приїхати на екскурсію по мальовничим містам України. Та що потрібно, аби запросити у гості друзів, які мешкають за кордоном.
На сьогоднішній день все більше громадян України контактують з людьми по всьому світу. Вільний доступ до мережі інтернет дає можливість, не залишаючи меж країни, знайомитися із цікавими людьми, що живуть за кордоном. Більшість людей користуються ресурсами міжнародних сайтів знайомств. Втім, спілкування за допомогою технічних засобів зв'язку не завжди зручно. Часто виникає потреба в особистих зустрічах, але між різними країнами пересування обмежене візовими режимами та іншими міграційними правилами. Ось тоді й виникає потреба в оформленні запрошення іноземця в Україну.
Якщо ви приймаюча сторона і запрошуєте іноземця з візової країни в'їзду, обов'язково повинні звернутися за оформленням запрошення, тому що йому візу без запрошення не видадуть. Треба звернутися перед цим до міграційної служби за місцем свого проживання, подати заяву, копію свого паспорта, копію паспорта іноземця і оформляється запрошення, яке передається потім іноземцю. Він з цим запрошенням звертається до консульства для того, щоб отримати візу для приватної поїздки.
Існують такі випадки, коли громадянин іншої держави хоче відвідати країну з туристичною метою. Для цього існує наступний порядок отримання візи.
Якщо це іноземець з країн з візовим порядком в'їзду, то їм необхідно звернутися в консульську установу України за кордоном. І у разі, якщо це туристична поїздка, то необхідно подати документ, який підтверджує туристичний характер поїздки.
Тож приїжджайте на Україну, адже це край, де пам'яток стільки, що вистачить не на один рік мандрівок. Здолавши сотні кілометрів, ви зберете безліч цікавого матеріалу про головні туристичні принади нашого краю. Моря і гори, замки, славетні міста та величезні храми постають в ореолі старовинних легенд. Від усієї цієї краси навіть у завзятого мандрівника перехопить подих. У Києві відбулося розширене засідання колегії Державної міграційної служби України. У ній взяли участь керівники структурних підрозділів та територіальних органів відомства. Голова служби окреслив основні напрямки діяльності на поточний рік. Як зазначив голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний, проведення колегії вимагала низка суттєвих недоліків у організації роботи окремих територіальних органів.
Я, як керівник, який прийшов недавно в цю службу, буквально місяць, хотів перш за все почути кожного керівника, почути його проблеми, які в нього є, почути його пропозиції щодо покращення роботи, в яких ми можемо йому допомогти, і зробити для себе, і як і всі члени колегії, перш за все, це висновок щодо цього керівника. Чи може він виконувати ту роботу, ті завдання, які зараз стоять перед міграційною службою.
Голова відомства окреслив першочергові завдання, від успішної та вчасної реалізації яких залежить майбутнє багатьох українців.
Перед міграційною службою стоять дуже великі задачі. Перш за все, це повністю повернутися обличчям до людей.
Війти всі їхні проблеми, всі їхні нужди, всі ті питання, які виникають, і крім нас ніхто їм не може допомогти. Перш за все, це і головне, я думаю, на сьогоднішній день це люди, які до нас потрапляють з Крима. Ця проблема дуже актуальна, і ми зараз вирішуємо. Я сьогодні поставив питання по Криму до Херсонської начальник. Там, по моїй вказівці, були відкриті спеціальні пункти в районах, куди люди можуть звертатися і надавати їм допомогу незалежно від де вони будуть проживати, де вони проживали, вирішити всі питання.
Сергій Радутний попередив присутніх про їхню особисту відповідальність за організацію роботи очолюваних ними підрозділів та контроль діяльності підлеглих.
Допущення якихось дій, які порушали законодавство. Не охота говорити це слово корупційні дії, але, на жаль, ще іноді вони трапляються. Я сьогодні сказав і поставив задачу всім підрозділу по протидії корупції, всім тим керівникам, які сьогодні були присутні, у їх теж є співробітники по боротьбі з корупцією, що якщо ми десь такий факт виявимо, буде відповідати не тільки той керівник, який це допустив, а керівники всіх ланок, які керували цю роботу. Починається з керівника області, їх заступників, всі будуть звільнені і негайно.
На засідання колегії також говорили і про розширення штату працівників у територіальних органах.
На жаль, на сьогоднішній день у наших підрозділах функція на нас є протидії нелегальній міграції, а фактично підрозділів немає. Контролювати перебування нелегальних мігрантів, контролювати перебування іноземців в державі просто нікому.
У роботі колегії взяли участь також керівники філій державного підприємства «Документ». Перед присутніми виступив генеральний директор підприємства. Він окреслив проблемні питання взаємодії територіальних органів Державної міграційної служби та філій. У виступі йшлося і про головні завдання, які поставив перед державним підприємством голова міграційного відомства.
На этот и последующие годы руководитель ставит перед нами основные задачи: укрепление материально-технической составляющей службы, ее территориальных органов, наращивание мощностей государственной информационной системы регистрационного учета, совершенствование сервиса, предоставление услуг населению путем открытия за собственные средства центров комфортного обслуживания, осуществление мероприятий по переводу бумажных учетов службы с тем, чтобы все процессы были миграционные автоматизированы. Разработки программных обеспечений разного характера, которые нужны для службы.
Очільник ДМС України наголосив на важливості якомога тіснішої співпраці філій державного підприємства «Документ» із міграційною службою.
Це підприємство, перш за все, для чого воно створено, це перш за все надавати послуги нашим громадянам.
Якщо ви знаєте, то в місті Києві сьогодні прозвучали Хмельницьк на тій неділі, Львові на днях, Івано-Франківську, других обласних центрах вони відкривали свої так звані сервісні центри, де надають допомогу людям по всіх направленнях, що стосується паспортної служби. З мого опитування і з того моніторингу, що ми зробили по цим центрам, дійсно громадяни підтримують такі ідеї. Там надається їм сучасна, добра допомога в оформленні паспортів, консультативні послуги різні. І ці центри себе добре зарекомендували.
За результатами обговорення колегії ухвалили низку рішень, виконання яких сприятиме подальшому вдосконаленню діяльності Державної міграційної служби України. Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе, хай вам щастить.